Всем привет, ребята! Это будет видео «Правда чи дія». Будем показывать. Давай ти перший.
Давай. Я вибираю челендж. Танцюєте як балерина 30 сек.
Окей, давай. Перед камерою. Перед камерою.
А що перед камерою?
Ну, щоб вони повірили.
Ну, ти считай тоді.
Окей.
Я сама буду считать, знаю тебе.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 9, 30. Так. Был позорно?
Да. Да, було позорно.
Так. Я вибираю челендж. Ваша задача продати комусь із гравців рулон туалетного папіру.
Давай, продавай.
От, давай, скільки ти мені даш?
Давай, Ну, 20.
Окей, пойдет. Так, давайте.
Так, я вибираю правду. Ви колись обманювали свого друга чи подругу? Да.
Я так і знав. Ладно, давай. Так. У меня челенджі. Обійміться будь-який предмет меблів та скажіть, який він гарний. Ай. Який він гарний.
Це треба було знімати на мій телефон.
Давай.
Ладно. Та я вибираю челендж. Вам зав'язують очі, потім інші гравці підходять до вас по черзі, а ви маєте торкатися їхнього обличчя та вгадувати, хто це. Хто є хто.
Давай пропуском.
Дем'ян. Може, я тоді ще одну карту прочитаю?
Так.
Ну, ладно.
Ладно, давайте правда. Як ви зустрілися зі своїм найкращим другом? Не знаю.
А хто це?
Семен.
Ти хочеш? Ладно. Я вибираю челендж. Стійте на одній нозі із закритими очима 30 сек.
Окей.
Ладно.
Може, тобі краще туалетною бумагою зав'язати?
Ні. О, вони ідея.
Оп. Ні. Дуже м'яка.
Давай.
Оп. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Все.
Так, давай. Так. Давайте. Челендж. Прочитайте вірш «Станьте на стрілець», що як у дитинстві. Вірш обирається хтось із гравців.
Що? Та я прочитаю. Ти читати розучився. Прочитайте вірш. Станьте на стілець, як у дитинстві. Вірш обирає хтось із гравців.
Пропускаємо.
Ні. Тяну я. Я вибираю правду. Чи важко вам вибачити перед іншими людьми? Чому? Не знаю, що я тобі повісти. Це, а знаєте, що було в челенджі? Це був какой-то треш. Я не хочу це робити, поэтому вибрала правду. Поцілуйте у лоб всіх гравців. Но я це не вибрала.
Давай. Сейчас.
Ні.
Я на минуту.
Не надо.
Давай.
Нет.
Окей, пропускаем. Еще тебе. Ладно, я.
Ну ладно, давай тяну.
Ладно, давай вдвоем.
Давай. Так.
Так, я первый. Заспівайте відому пісню, яку знаєте.
Да.
Рубайте, хто показав, казав, бувай. Короче, все.
Ладно. Правда. Розкажіть свій найдраматичніший спогад.
Боже.
Ні, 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 ні.
Ну, тобі. Ладно, пропуск. Хай буде.
Ні, я не хочу. Це дуже жорстко було. Що найдорожче ви коли-небудь купували? Я купувала найдорожче. Я не знаю.
Не знаю.
Окей, ладно, давайте вже не буде пропуск. Так, давайте. Чи ігнорували ви когось навмисно кого? Да.
Кого?
А ти ж не казала, а? М? Давай.
<laughs> Ладно, вибираю правду. Вас колись обманювали ваш хлопець чи дівчина? Що? Ні.
Да уж, ну і попалась.
Да.
Так, давайте. Виконайте бітбокс.
Ладно, правду вибираю, що в найдужче дратувало в людях. В людях, а мене більше.
Так.
А мене більше вдратувало в людях це ті люди, які грають в Roblox. Десь ти.
Ей.
Часто, дуже часто.
Так, давайте.
Тим більше зі своїми відосами.
Ладно. Я не знаю, пропуск.
А що там?
Я не знаю. Виконайте три завдання від гравця, який. Ну, ти, короче.
Я поняла.
Давай.
Отжмись 100 раз.
Нет.
Да.
Нет.
Да.
Нет.
Тоді жорстче. Присяди 1000 раз.
Нет.
30 отжиманий.
Нет.
Ладно, 20.
Нет.
50 присіданий. Це тільки перше. Отут.
Окей. Раз, два, три, четыре.
Еще 20.
42.
Еще один раз. Еще один раз.
Окей.
Все, потім.
Ладно.
О, обризгай мене деньгами.
Що?
Обризгай мене деньгами.
Які?
Деньгами мене обсип.
Окей.
А больше не было?
Было.
Спасибо за честность. Собі оставлю, а то в мене кошелек пустой.
Ладно, давай.
Я же реально заберу їх.
Так, давай. Челлендж.
А ще одне.
А, точно, ты. Тем более еще от тебя.
Цей ладно. Оближи туалетку.
Что?
Туалетку оближи.
Что ты?
Да, я. Так, я виберу челендж. Порахуй подумки середній вік усіх гравців. Ну, то есть мене і тебе, скільки тобі років?
9.
Нам 19. Ні. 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 17. Тяни вже.
Да ну. Так.
Уже відео 12 минут.
Так. Ви коли-небудь були закохані в когось із присутніх?
Ні.
І не буде.
Челендж. Зробіть маску якусь з паперу чи серветок та сидіть у ній до свого наступного ходу.
Ні.
То еще будет ближе. Ладно, хоть пропусти.
Да,
Но ты еще тянешь.
Так, челендж. Знайдіть в інтернеті будь-яку п'єсу та зачитайте її в ролях.
Можешь опять пропустить.
Да, пропускаю.
Все, сейчас ты не можешь пропустить.
Блін. Ладно. Тоже челендж. Поводьтесь три раунди, як капітан Джек Спаро. Спаро.
Ну, хочешь правду выбрать.
Ага, я не знаю, як він. Ладно, постараюсь. Ну, давай. Тяни.
Боже. Так. Так, ви колись дивилися аніме для дорослих, яка його назва? Ні, не знаю. Тяни быстро!
Челендж. Закривайте очі до свого наступного ходу.
Так. Придумати всім вульгарні прізвиська. Я не знаю, что это. <laughs> Ты знаешь, что это?
Що?
Ты знаешь, что такое вульгарні прізвиська?
Ну, типа, прізвисько, які вульгарні. Ладно, можеш пропустити.
Я не знаю. Пропуск. Да, пропуск. Так, улюблений герой з мультфільмів вважає, адже ви маєте імітувати його протягом 3 хвилини. Давай одну хвилину краще.
Я не поняла нічого.
Ну, мне кажется. Ладно, давай опять. Пропускай. Так, зробіть масаж голови будь-якому із гравців. Давай. І очі закрий.
Очі голови.
А,
Вообще-то тут от. А тут. Отут.
<laughs> Как это сложно. Все.
Що? Ти це називаєш масажем? Ти нічого не розумієш.
Челендж. Оберніться людину, яка повинна просидіти у вас на колінах три раунди.
Пропускай.
А що? Ну, давай сиди.
Не.
Челендж. Уявіть, що швабра — це ваш партнер, партнерка і станцюєте прекрасне танго. Ладно, Дарина. Швабра.
У нас уже последняя карта. У нас последняя карточка.
Я Да, я.
Тяну ты, ты.
<laughs> Ладно, челендж. Візьміть за руку гравці зліва. Зліва і справа.
<laughs>
Та сидіть так до наступного ходу.
Ну ладно, ми вже все своє.
Ну, ладно, Програли.
Ну, Ага.
Пограли.
Ставьте лайки и подписывайтесь.